В Охтирці провели в останню путь військовослужбовця Дмитра Ступівцева. Чоловік служив гранатометником в єгерському відділенні, розповів заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай. 15 вересня під час виконання бойового завдання в Донецькій області отримав важкі поранення, від яких помер 22 жовтня в Київській лікарні швидкої медичної допомоги.
Тяжкий час вони мали б захистити нас з вами, маму, місто, рідну Україну. Тож ми шануємо їх, шануємо живих і пам'ятаємо загиблих.
Що ми окремо жили друг від друга.
Інна, невістка Дмитра, розповідає, Дмитро жив з матір'ю, якій після смерті батька намагався усьому допомогти. Брат Дмитра теж військовослужбовець.
Коли не прийдеш, то вдома був. Або на роботі, або вдома. Все. Оце тільки так. Його забрали в червні. Тільки якого числа я не пам'ятаю. Він 2 місяці був в учебці. Їх кинули десь Донецька область, там десь Покровський район. Він казав, що не можна нічого розказувати. Він не дзвонив нам. З нього був один товариш, то товариш йому там дзвонив.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Ступівцев займався копанням колодязів, розповідає Артем Корабельський, який працював з ним в одній бригаді.
Я його знав дуже давно, також близький по характеру він був терплячий і витривалий хлопець, завжди був за Україну. Це дуже тяжка втрата для нас. Кожен день він на роботі був і він цим жив, ну, допоки не пішов на службу. Ну, я гадаю, що на службі він був дуже відповідальний та дуже чесний.
Володимир Пилипенко працював в одній бригаді з Дмитром. Розповідає, Дмитро ніколи не скаржився на роботі, навпаки, всіх підтримував.
Мати пенсіонер, ну скільки там в неї пенсії, він завжди, от, тільки робота, все, він все, їдемо, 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 там дощ, сніг, хороша, добродушна людина. Коли його щось попросиш, він, ну, може, йому і не хотілося, ну, <laughs> він ніколи не відказував. Завжди допоможе. По роботі я можу сказати, ну, це був професіонал. Кращого зараз не можемо знайти.
Відспівування та прощання відбулось в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Поховали Дмитра Ступівцева на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Йому назавжди залишиться 40 років.
Ми повинні пам'ятати цього воїна і пам'ятати не тільки сьогодні в день його похорону, але й навчити своїх дітей, своїх онуків і правнуків пам'ятати про цих воїнів, про цих героїв.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.